Дім, сад, город.
Сидерати – це рослини, які вирощують перед тим, як посадити основну культуру. Вони відновлюють запаси гумусу, покращують структуру та підвищують родючість верхнього шару ґрунту. Які бувають сидерати, коли їх сіяти та чи завжди вони приносять користь, розкажемо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Отже, сидерати – рослини, які відновлюють землю та надають їй особливих властивостей. Спочатку вони захищають від бур'янів, вітрів і насичують ґрунт мікроелементами, потім їх рослинну масу зрізають і використовують в якості добрива, закладають в землю або залишають на поверхні у вигляді мульчі. Сидерати відрізняються своїми властивостями, одні з них розпушують ґрунт, а інші насичують його азотом і захищають від ерозії. В якості сидератів зазвичай використовують швидкорослі, часто однорічні культури різних типів. Кожен сидерат має свої переваги і недоліки, тому їх вибирають відповідно до конкретних умов, складу ґрунту, його стану, кліматичних особливостей місцевості. Єдиного універсального сидерата не існує, зелені добрива треба підбирати. Розрізняють такі типи сидератів. Бобові – горох, квасоля, люцерна, сочевиця, люпин, конюшина і соя. Вони насичують ґрунт великою кількістю азоту, який потрібен для вирощування овочів і трав, пригнічують розвиток бур'янів. Бобові непримхливі та добре ростуть у слабокислому середовищі. Злакові – це пшениця, овес, ячмінь, жито і сорго. Ці рослини містять велику кількість поживних речовин, білків і калію, добре розпушують ґрунт, перешкоджають його ущільненню, швидко ростуть і дають багато органіки. Водолисті – йдеться про фацелію. Її використовують для покращення структури ґрунту та захисту від шкідників, попелиць, плодожерок, сарани та нематод. Фацелія швидко росте на різних типах ґрунтів, не потребує багато світла та дає велику кількість зеленої маси. Хрестоцвіті – ріпак, гірчиця, редька та суріпиця. Вони мають довге коріння, що проникає на глибину до 2 метрів, перегниваючи коріння збільшує кількість корисних речовин і покращує фітосанітарний стан ґрунту. Це ідеальне органічне добриво, яке бореться зі шкідниками. Складноцвіті – це соняшник і календула. Вони адаптуються під різні типи ґрунтів та насичують землю азотом. Календулу використовують для відлякування колорадського жука від картоплі та баклажанів. Рослина є хорошим попередником для томатів. І амарантові, тобто амарант. Ця рослина добре переносить холод і не боїться хвороб та шкідників. Амарант є посухостійкою рослиною, що добре росте навіть на солончаках. Коріння проникає на глибину 2 метри, добре розпушуючи ґрунт та покращуючи його структуру.
Як та коли сіяти сидерати? Відповідь проста: будь-якої пори року, крім зими. Проте найкращий ефект буде перед посадкою сільськогосподарських культур і після збирання врожаю. Весною сіють фацелію, рапс, гірчицю та суріпицю. Втім, перед посадкою основної культури їх необхідно прибрати з ділянки, перекопати ґрунт разом з сидератами або ж зрізати рослини плоскорізом. Тоді зелену масу можна використати в якості мульчі. Влітку сидерати сіють лише тоді, якщо ваша ділянка землі, так би мовити, відпочиває. Садять ті рослини, які швидко ростуть. Кілька разів за літо їх скошують, щоб земля збагатилася корисними мікроелементами. Цей спосіб підходить для великих земельних ділянок. Восени сидерати сіють практично відразу після збирання овочевих культур у проміжку з кінця серпня до середини вересня. Для посадки найбільше підходять гірчиця і жито, оскільки вони легко справляються з холодом і здатні краще інших затримувати сніг на ділянці. Після зимівлі весною гірчицю зрізають плоскорізом, але не закопують в ґрунт. Поверх неї садять бажану основну культуру. Жито потрібно зрізати під самий корінь, ще до формування повноцінних колосків. Саму зелену масу можна пустити в компост або залишити на ділянці у вигляді мульчі. Далі кілька правил, яких слід дотримуватися, аби використання сидератів було корисним і не зашкодило вирощуванню городини. Отже, сидерати необхідно скошувати вчасно, інакше стебла огрубіють і будуть довго перегнивати в землі, а напівзогнила біомаса може стати джерелом вірусних і грибкових захворювань. Підрізати бадилля сидератів потрібно за 2 тижні до посадки основної культури. Чекати, коли рослини виростуть до максимального рівня, не варто. Надлишок азоту в ґрунті може призвести до негативного впливу на коріння культури, яку ви потім висадите на цій ділянці. Для захисту ґрунту від бур'янів сидерати потрібно сіяти розсипом, а не рядами. Рослини, що належать до того ж сімейства, що й сидерати, не можна садити на цій же ділянці, оскільки в ґрунті можуть зберегтися загальні для них шкідники. Якщо ви використовуєте сидерати для відновлення ґрунту, то ці зелені добрива необхідно скосити або зрізати плоскорізом, щоб не пошкодити їх кореневу систему. А от перед заморозками озимі сидерати, посаджені пізно восени, скошувати не слід. Вони сприятимуть затримці вологи у ґрунті і зроблять його пухким. Насамкінець нагадуємо, сидерати варто садити тоді, коли ґрунт втратив свої корисні речовини, а поповнювати їх за допомогою хімічних добрив не хочеться. Найуніверсальніший сидерат, який росте на будь-яких ґрунтах і виступає в якості попередника для овочів та ягід, це фацелія. А найшвидше серед сидератів ростуть і розвиваються ярий ріпак, біла гірчиця, люпин, фацелія і гречка. Отож вчасно дбайте про свій город і гарних вам врожаїв!
Дім, сад, город.